Виконуємо номер 4 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника Алгебра 7 та номер 4 із домашньої самостійної роботи номер 7 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Перетворіть вираз квадрат різниці 5х1 на многочлен. Приступаємо до виконання. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Підносимо до квадрата, це буде 25х у квадраті, множимо, відняти 10х і 1 у квадраті – це 1. Отримали 25х квадрат, відняти 10х, додати 1. Варіант правильної відповіді у нас В. Номер 4 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника Алгебра 7 та номер 4 з домашньої самостійної роботи номер 7 до параграфів з 32 по 37 підручника Математика 7 виконано.